Добрий день, глядачі і підписники мого каналу. Як кажуть, спиться нашому котові, як після маківок. Не потрібно думати, що картоплю треба брати, бур'яни десь косить, виносить. Я сьогодні так наробилася, що <laughs> лежала, ноги откидала, поки тих бур'янів одійшла, знесла з картоплі. Завтра плануємо брати картоплю, то сьогодні я хочу це підготувати, щоб було щось же їсти. Начистила цибулі, є в мене такий шматочок м'ясця. Хочу я сьогодні наробити пельменей. Варити сьогодні пельмені я не буду, а покладу в морозильну камеру і заморожу. Завтра буде мені як знахідка. Витягну з морозилки, наварю і буде що їсти. Прикручую я свою м'ясорубку до столу і починаю робити фарш. Угу. А ну, Зус, ти диви, спав, як убитий. Тільки почала м'ясо різати, прокинувся, нявкає. І я б так би поспала, поїла та знову поспала, а миші на вулицю ловить хто буде, га? Іди. Кіт же ж теж повинен вдома щось робити, а не тільки їсти та спати. Я, дівчатка, на фарш для пельменей не важу ні м'яса, ні цибулі. Дивлюсь так, як кажуть, знаєте, на око. Скільки м'яса, скільки, скільки цибулі, та й кручу. Накрутила я фаршу. Тепер за смаком присолюю я його і додаю чорний мелений перець. Гарно перемішую, а тоді ще і відбиваю його. Фарш вже мій готовий. Накрила, хай стоїть, чекає своєї черги. А я починаю місити тісто. Для тіста я беру склянку звичайної води кімнатної температури. Вливаю. Одне яйце, таке чималеньке. Сіль за смаком.
І починаю замішувати тісто. Мене запитували там вже неодноразово, яким борошном ви користуєтеся. Дніпро млин, так і називається борошно. Дніпро млин. чотириста п'ятдесят грам борошна у мене пішло на тісто. Тепер я його залишу хвилин, ну, на двадцять. Воно полеже і зробиться таке м'якеньке, еластичне і буде гарно розкачуватися, щоб формувати пельмені. Так, дівчатка. Ей, Басіку, що ти робиш? Я ж поки місила, я й не туди шамка, що, що він там шамка шурхотить, а він вже доїдає кульок ту, що з-під м'яса. Його не можна, наче ти з голодного краю. Пів, пів миски борщу стоїть, три шийки з'їв. І кульок доїдає. Так, ну все. Тісто двадцять хвилин стоїть і фарш продовжує стояти. А тоді вже будемо формувати з вами пельмені. Пельмені я формую ось за допомогою такої пельменниці. Пельменниця ще з радянських часів така дебела, гарна. Ось написано, дивіться. Один руб дев'яносто п'ять копійок. Коштувала вона тоді в свої часи. Притрушую її обов'язково борошном, так гарно, гарно притрушую, щоб від пельмениці тоді отскакували пельмені. Так, якось мені, якось би мені поки що, давайте ось так. Тепер міста мало. Тепер я знову так трохи перемішу тісто. Поділю на шматочки і буду я кожен шматочок розкачувати розміром з пельменницю. І качалку ж також я гарно обтрушую борошном і розкочую. Ось так ось. Тоненьке таке тісто. І викладаю на пельменницю. Гарно видно, куди необхідно класти фарш. Тепер починаю я розкладати сам фарш. Отак ложкою, тоді прям руками беру і отак трохи вдавлюю його в кожне поглиблення. Тепер я отак розкачала другий шматочок тіста.
Накриваю його, ним накриваю пельмені наші. Ось так прикриваю всі. Знову трохи притрушую борошном. Ось так. І качаю вже по пельменниці я. Все. Забираю зайве тісто, відкладаю його в сторону, розкачаю ще. А ці пельмені я ось так пельменницю перевертаю і витрушую пельмені. Які не витрушуються, так трохи пальцем допомагаю. Це я помила пельменницю і трохи, може, які пельмені затримаються. Так, вони гарно випадають. Головне притрушувати ось так пельменницю. Гарно, гарно притрушувати. І все. Тепер покладу на лоточок я свій кульочок і викладатиму пельмені на нього. Наліпила я вже лоток пельменей. Ще в мене трохи тіста залишилось і фарш є. Але цього тіста мало, треба трохи домісити. Поставлю я фарш в холодильник, бо зразу виробляти пельмені я не буду, тому що в мене один лоточок, а необхідно поставити в морозильну камеру, щоб ці пельмені замерзли і їх можна було скидати в кульок. Буду я доробляти уже сама пізніше. За кота не переживайте, ось лежить, тощиться. Да, Басік, після кулька? Да. Ось так, ось так, ось, бачите? Каже, і ти теж пока, да? До побачення, до нових зустрічей. Всього вам доброго.